Як отримати компенсацію за зруйноване житло унаслідок бойових дій, якщо це квартира, якщо це приватний будинок або ОСББ? Скільки грошей вам можуть нарахувати, чи треба самостійно робити ремонт, не чекаючи комісії, а також чимало інших актуальних питань, які, на жаль, лишаються, адже Росія продовжує бити по наших містах, руйнувати наше життя, вбивати нас і руйнувати наше житло. Про все це я поговорила із заступницею міністра розвитку громад та територій України Наталею Козловською.
Людина може через застосунок «Дія» подати інформаційне повідомлення про те, що її майно є пошкодженим, і це є сигналом для органу місцевого самоврядування, у разі якщо вони ще не виходили на об'єкт і не фіксували стан, що їм необхідно звернути увагу і, в принципі, передбачити роботу комісії на цьому об'єкті. Компенсація за пошкоджене дається наступним чином. Після роботи комісії, комісія, коли виходить на місце, фіксує характер пошкоджень. Вона дивиться, що пошкоджено, вікна, скільки їх, яка квадратура. Якщо це приватний будинок, там дах, стіни, що всередині, вона фіксує обсяги пошкоджень, а постановою Кабінету міністрів 381 зафіксовано, скільки вартує відновлення однієї одиниці пошкодження. І в цьому чек-листі, це робиться чек-листом, чітко зазначено, що саме пошкоджено, скільки вартує відновлення, і відповідно виходить сума, яка передбачається людині як компенсація для відновлення пошкодженого майна. Нагадаю, що відповідно до постанови для квартири максимальна цифра – це 350 тисяч, для приватного будинку це 500 тисяч, тобто півмільйона. У разі, якщо орган місцевого самоврядування має можливість надати людям додаткову допомогу, це дуже добре, але це не взаємозаміняємі речі. Загалом у комісії після фіксації факту є 30 діб для того, щоб забезпечити проведення огляду, технічного обстеження і бути готовим до того, що люди можуть подавати заявку на отримання компенсації. Це не майно юридичної особи, це майно співвласників, да, ОСББ – це управляюча компанія, в повноваженнях якої здійснювати управління багатоквартирним житловим будинком і забезпечувати надання тих послуг, на які на неї поклали мешканці.
Ну, співвласник, а ОСББ це як юридичний.
Це перше. Що стосується взагалі процедури або філософії проекту по компенсації, по відновленню. Давайте тоді проговоримо, як виглядає взагалі весь процес, і ми тоді зрозуміємо, що кому необхідно зробити. Це стосується абсолютно усіх процедур і процесів всіх населених пунктів. По-перше, після події Орган місцевого самоврядування шляхом створення відповідної комісії, а станом на сьогодні їх більше 700, 723, якщо бути точний, забезпечують огляд об'єкту після події. Якщо характер пошкоджень суттєвий, то це робиться не оглядом комісії, а інструментальним обстеженням відповідних фахівців, які визначають, по-перше, чи будинок підлягає відновленню, тому що бувають випадки, коли будинок неможливо відновити. А якщо будинок підлягає відновленню і пошкоджені місця загального користування, те, про що ви говорите, це якраз місця загального користування, то такий об'єкт потребує відновлення шляхом проведення капітального ремонту. Тобто орган місцевого самоврядування, зараз це відбувається в усіх населених пунктах, або за рахунок фінансування з державного бюджету, або за рахунок фінансування за рахунок коштів органу місцевого самоврядування проводить капітальний ремонт цього будинку. У разі, якщо є підтвердження того, що орган місцевого самоврядування фінансує роботи з капітального ремонту, то жителям квартир, які пошкоджено, може бути надана компенсація на те, щоб відновити те, що пошкоджено в самих квартирах. Тобто це не компенсація управляючій компанії або іншому суб'єкту, це проведення комплексних робіт з капітального ремонту. Такі випадки дуже поодинокі, слава Богу, тому що, але декілька випадків таких є, і людина може подати знову документи на отримання відповідної допомоги для придбання житла замість знищеного. Передбачена проблема не в продукті компенсації, а проблема в фіксації факта руйнування в пам'ятці архітектури. І тут наші колеги з Міністерства культури завершують роботу над розробкою певного документу, який дозволять у тому числі фіксувати факт і розуміти, яким чином буде здійснено відновлення в пам'ятці архітектури. Ми дуже сподіваємося, що наші колеги найближчим часом завершать цю роботу, і ми зможемо у тому числі давати компенсацію таким людям. Сам продукт передбачає таку можливість.
А чому така складність? Тобто це ж тобто там має бути інші ремонтні роботи, бо там має охоронний статус.
Так. Абсолютно правильно, там необхідно зрозуміти, що є предметом пам'ятки, і відповідно від цього залежить спосіб відновлення. Тобто це трохи складний, не просто вставити вікна, і вони не завжди можуть бути пластикові, і не, тобто розумієте, да, нюанси по відношенню до пам'ятки.
Не просто вставити вікно. І цей продукт, ви кажете, доробляється, коли можна його очікувати?
Ну, тут я думаю, що у наших колег краще спросити, але ми дуже на нього очікуємо, тому що ми як міністерство також отримуємо дуже багато звернень щодо того, що пошкоджено, і вони бажають отримати таку компенсацію.
Компенсація для пошкодженого майна, для відновлення пошкодженого майна дійсно дається, і ці кошти необхідно використати протягом року. Станом на зараз ми готуємо відповідне рішення уряду, що на територіях, які знаходяться поряд з активними бойовими діями, де ситуація безпекова трохи складніша, а ми передбачаємо можливість і повноваження органу місцевого самоврядування у разі, коли безпекова ситуація складна або інші є життєві обставини у людини, вони можуть бути різні, на превеликий жаль, зараз, призупиняти оцей термін річний на використання цих коштів. Що стосується, на що вони можуть бути витрачені, це також дуже важливо. А ці кошти, які є на карті, неможливо використати ні на які інші цілі, окрім придбання будівельних матеріалів або на оплату будівельно-монтажних робіт. Тобто ці кошти цільові і використані можуть бути тільки для предмету відновлення.
Тобто це безготівковий розрахунок виключно.
Так, виключно безготівковий розрахунок, а є
І це мають бути певні компанії, чи це будеш будь-які?
будь-які. Станом на зараз майже 13 тисяч компаній заявницьким принципом зареєстрували себе як компанії, які готові приймати участь, працюють абсолютно прозоро для того, щоб надати допомогу людям у відновленні. Тому, в принципі, будь-яка компанія на території України, яка працює прозоро, може це зробити, зареєструватися через застосунок «Дія», нічого складного немає. Абсолютно все за заявницьким принципом. Як оголошував віце-прем'єр, ми проводили певні консультації зі Світовим банком щодо започаткування нового продукту, який би передбачав надання допомоги людям, які виїхали з окупованих територій або з територій активних бойових дій для придбання житла. Станом на зараз ми передбачаємо, що концентруватися ми будемо на учасниках бойових дій і передбачаємо розроблення такого окремого напрямку з відповідним фінансуванням, тому що ви розумієте, що будь-який продукт, яка програма, яка пов'язана з житлом, це досить дорогий напрямок, щоб він працював в цьому контексті. Україна – це перша країна взагалі, яка в процесі повномасштабного вторгнення взагалі надає допомогу для відновлення. Жодна з країн, на території яких перебували активні бойові дії, в процесі активних бойових дій не здійснювала такої роботи. Станом на сьогодні, відповідно до оцінки RDNA 4, яку робив Світовий банк, і ми зафіксували дані станом на 31 грудня минулого року, 13% житлового фонду в Україні пошкоджено. Тому ми наразі, враховуючи, що максимальна кількість ресурсів державного бюджету йде на забезпечення роботи військових, концентруємося на тому, щоб надати людям допомогу, ті, які потребують. Якщо родина наразі самостійно мала можливість це зробити, їй необхідно це зафіксувати, і коли у держави буде фінансова можливість надати їм компенсацію за проведені роботи, це буде здійснено. І зафіксувати треба, і відповідне рішення уряду це передбачає.